Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Сьогодні в нас перші ігри на рівні вже територіального етапу. Починають юнаки вид спорту баскетбол.
Ця ліга – це щось більше, ніж просто дитячі змагання. Це внесок у нашу здорову і сильну націю спортивну.
Я дуже радий, що зібрали дітей. Вони почали спілкуватися більш плідно, не сидять, вибачте мене, в ноутбуках і в телефонах. Працюють дуже добре, дуже плідно. Ми всі пліч-о-пліч, разом до перемоги.
Я надію, що ми зіграємо добре, покажемо, що вміємо.
Я з командою налаштований серйозно. Ми впевнені, що ми переможемо, та дуже готувалися до цього.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.